Добрий день. 23 квітня 2025 року, 14 година. Засідання постійної комісії селищної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На комісії присутні три члени, комісія є правомочною. На порядок денний винесено два питання. Перше питання – деякі питання управління майном комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Друге питання про внесення змін до рішення Софіївської селищної ради від 30.10.24 року номер 2450-49/8. Інформує Костьова Лілія Петрівна, начальник відділу комунальної власності та правового забезпечення. Будь ласка, Лілія Петрівна.
Так, перше питання, деякі питання управління майном комунальної власності Софіївської селищної територіальної громади. Тут пропонується розглянути питання передачі з балансу виконавчого комітету Софіївської селищної ради на баланс Софіївського ліцею, Миколаївського ліцею і Кам'янської гімназії генератори по одній штуці на кожен заклад освіти. Передати з балансу Володимирівської гімназії на баланс Миколаївського ліцею майно згідно додатку. Додаток сформований окремо. Туди входять певний перелік, комп'ютери в комплекті, мультимедійне обладнання, ноутбуки, комплекти засобів для навчання, деякі кухонні приладдя, стільці, парти. В общем, тут доволі такий великий перелік, 67 пунктів. От, пропонується передати на баланс Миколаївського ліцею. Це як передчасне вжиття заходів до планової ліквідації цього нашої Володимирської гімназії. Зараз вирішують питання із майном. Далі, передати з балансу комунального підприємства Софіївська центральна лікарня на баланс виконавчого комітету нерухоме майно. Це будинок фтизіатричний за адресою вулиця Спортивна, Колишня Карпенка, 1. Знос цієї будівлі 100%, залишкова вартість 0, первісна вартість 36 тисяч 552 гривні. Передається в зв'язку з тим, що ними цей будинок не використовується, а ми плануємо, виконавчий комітет, закласти гроші, розглянути питання проведення реконструкції цього будиночку у житловий і для цього залучити міжнародні фонди. От. Але ну, у нас для того, щоб ми могли вирішити ці питання, розпоряджатися, запити писати і проводити всякі оцінки, от, щоб у нас було на балансі виконавчого комітету. На баланс комунального комерційного підприємства передати будівлю моргу за тією ж самою адресою Спортивна, 1. А також, що вторинкою лікарнею цей морг не використовується.
Надати Миколаївській місцевій пожежній команді дозвіл на списання з балансу майна огорожі санітарної зони 92-го року виготовлення. Був поданий лист за підписом керівника Віктора Самойлова про те, що ця огорожа аварійна. Вона іноді перешкоджає оперативному виїзду пожежної техніки, коли падають у ці секції, вони їх змушені були там повідтягувати. От, і вони просять надати дозвіл на списання з балансу і потім його демонтувати. Фото були тут прикладені, акти інвентаризації саме на цей об'єкт, техніко-економічне обґрунтування, все це прикладено в пакет документів повний. От. І також питання передачі із комунального комерційного підприємства Софіївський, вибачте, центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс виконавчого комітету три квартири. Що це значить? У нас був гуртожиток, який був обліковувався на балансі первинки. А сесії ми прийняли рішення про поділ його, да, на три окремі квартири. Цей поділ ми провели. От, і тепер первинка нам передає на баланс виконавчого комітету в зв'язку з тим, що там планується проведення ремонтних робіт за рахунок коштів благодійного фонду ПРООН і я точно не скажу, як він там називається. От, і фонду це Карітас. Вони приїжджали, дивилися наші об'єкти, які ми пропонували їм до проведення ремонтних робіт. І оці об'єкти вони вибрали саме ті об'єкти, де не проживають внутрішньо переміщені особи, тобто де немає людей, для того, щоб їх ремонтувати і потім надати внутрішньо переміщеним особам для проживання. От. Але знову ж таки стоїть вимога, щоб це був наш виконавчий комітет був розпорядником балансоутримувача, оскільки там постає питання відновлення газопостачання. Це половина будиночку по провулку Больничному 19. Можливо, хто знає, де Зелена живе, тепер і друга половинка, да.
Угу. Да. Друга половина там.
Потім там оце газопостачання, електропостачання до цього ж гуртожитку, який поділений на квартири. Тепер треба на кожну квартиру зробити точку під'єднання через ДТЕК електропостачання і газопостачання так само відновлення, воно там до будівлі підведено, але внаслідок того, що там жильці не платили, було обрізано газопостачання, тепер ми хочемо це все відновити. Ось на цьому питанні в мене все по цьому рішенню.
По моргу. Зачем його передають з одного міста в друге?
Отут, на превеликий жаль, не володію інформацією, навіщо його.
Він що там зношений, що там. Смисл, не розумію.
Це передача.
Не готова відповісти, не знаю.
Це значить тоді запитаємо на цьому, на сесії.
Да. Не знаю.
Друге питання по цим житловим приміщенням. Я так розумію, то есть їх передають на баланс виконкома, да?
Да.
Їх відремонтує, може, колись якась благодійна організація.
Да. Ні-ні-ні, вже, да.
Ну, вже зараз ви скажете, що треба ще ж проект, на прошу проекту заложити кошти.
Ні.
Є там все.
Ні, да. Вони все самі будуть робити.
Хорошо, ну питання, я так чую, що звучить, що передали сюди, і потім це житло буде даватися внутрішньо переміщеним особам.
Да, вони.
А лікарям?
А. У нас виходить, із цього гуртожитку одна частиночка заселена, там проживає медпрацівник, да? Всередині гуртожиток, де загальні окремі кімнати для проживання, загальна кухня і санітарні кімнати, там проживають двоє із обслуговуючого персоналу, завхоз і це.
Ні, я тут розумію, але я так розумію, зараз його хочуть відремонтувати, їх же туди виселять.
Так, да.
Виселять і далі як.
А одна взагалі пуста. От. Далі будуть відремонтовані і вони будуть внесені в житловий фонд для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. А хто нам забороняє прийняти лікарів як внутрішньо переміщених осіб?
Ні, я ж не знаю, просто питання, де лікарі остануться потім.
О.
Ну, тут же ж питання, я так розумію.
Так вони пусті.
Я зрозумів, ну, деякі же ж проживають.
Ні. Лікарі там не проживають. Там проживає завгосп і санітарка.
Я зрозумів. Ну, ми, якщо там, допустимо, я розумію, там є умови, які ще нема умов.
Там нема умов.
Ну, тобто можна заселяти лікарів туди.
Коли буде відремонтовано, можна буде заселяти лікарів, якщо вони матимуть статус ВПО.
Да.
Це на період дії воєнного часу. Якщо військовий час закінчиться, дай Бог, зніметься оцей статус тимчасового проживання для внутрішньо переміщених, тоді можна буде заселяти просто лікарів, інших, хто там потребує.
О, оце хотів я почути, да. Що можна буде заселяти лікарів.
Наша ж зараз потреба у лікарях є, і ми можемо запрошувати до нас внутрішньо переміщених, іменно вони підпадатимуть і під таку, і під таку, як у нас вашечки.
Ну, я ж що лікарів.
Вони внутрішньо переміщені, сім'я лікарів. Так само у нас буде житло, і ми будемо шукати саме таких.
Ну, за що я кажу, що ми теж шукали цим же ж лікарям
Да.
Це вже виконком буде вирішувати, кому віддати.
будинок купити, а так же ж, а так буде житло для
Виконком вирішує.
Сесія буде вирішувати,
лікарів.
Сесія вирішує, кому.
що воно буде включено іменно в оцей житловий фонд, от, і туди ми не зможемо нікого іншого. А вже коли надавати ордер, тоді да, тоді виконком.
Через що ж я питаю, що, ну, ми шукаємо житло лікарям, що.
Нас цікавлять лікарі. Тим паче у нас передбачається ж переселення Дружківської.
Да.
От. І якщо вони вже, допустимо, там обладнання могли б перевозити, да, То от питання, де будуть жити самі медики, воно ще відкрите.
Зрозуміло. Є ще у вас питання? Будемо рекомендувати?
Так.
Давайте голосувати. Три чоловіка за, значить, будемо рекомендувати. Прийняти проект рішення за рішення. Друге питання про внесення змін до рішення Софіївської селищної ради.
Так, це питання зумовлено тим, що на 49-й сесії було прийнято рішення про приймання майна до комунальної власності Софіївської селищної ради і було прийнято на баланс Миколаївської місцевої пожежної команди автомобіль, а це нумерація ЗИЛ пожежний автомобіль 90 року випуску. І уповноважений був керівник цієї пожежної команди на представлення інтересів Софіївської селищної ради для реєстрації автомобіля у сервісному центрі. Але на сьогоднішній день керівник змінився, призначена інша особа. Він звернувся із листом про внесення змін до цього рішення і щоб його саме уповноважили для перереєстрації цього автомобіля. Тому пропонується внести зміни до пункту 3 рішення Софіївської селищної ради від 30 жовтня 2024 року номер 2450, виклавши його в такій редакції. Уповноважити Самойлова Віктора Валентиновича, начальника Миколаївської місцевої пожежної команди Софіївської селищної ради Дніпропетровської області. Зазначається паспорт, коли виданий, ким виданий. От, представляти інтереси Софіївської селищної ради, зазначається код ЄДРПО щодо вирішення питання державної перереєстрації транспортного засобу пожежного автомобіля, а це ЗІЛ, року випуску, номер шасі зазначається у сервісному центрі МВС України з усіма правами та обов'язками. Контроль за виконанням цього рішення покладається на вашу комісію. Все.
У мене питань немає, у вас є ще питання? Будемо тоді, давайте голосуємо, так. Пропонуємо винести на сесію, на розгляд і прийняти проект рішення за рішення. Порядок денний вичерпаний. Всім дякуємо за увагу.